П'ятірочка, про що була? Ніжна зелень. П'ятірочка — це в нас ніжна зелень. Мені здається також, що це люкс або якась недорога, має бути недорога ніша, або якийсь гарний люкс. Бо це такий, отут мені просто весну захотілося. Знаєте, коли я розношувала цей парфум, мені просто от картинки весни, це молода зелень, перші квіточки. Тут от якраз я відчуваю і магнолію, і конвалію, але такі не кричащі, знаєте, не пронизливі, там магнолія не кисла, і не занадто солодка, і конвалія не кричаща, а наче все воно таке м'яко зроблене. Багато приємної зелені, багато вологості. Але він такий от простий-простий за звучанням, і це мене наштовхує на те, що це люкс, простий, але приємний. От максимально якийсь простий на тему весняних квітів, весняної зелені першої, але от щось в ньому таке є, база, мабуть, і мене просто відносить в мої там 20, 22, не знаю. Якийсь він такий ностальгічний, я не можу зрозуміти чому, наче в мене нічого такого не було. Можливо, мені щось подобалось на комусь. Я знаю, знаєте, що мені в той час подобалось? Clinique, Be Happy. Можливо, щось таке в ньому є від того Be Happy, тобто зрозуміле, дуже приємне. Це як весняно-квітково-зелений Be Happy. Так, в мене не було Be Happy, в мене подружки був, мені дарували, і мені дуже сподобався. Коротше, ось так, давайте відкривати. Я трошки зависла на ньому, бо дуже приємно його вдихати, але от, ну, простенький. Простенький він, але... Так, щоб не порвати. Так, почекайте, тут склеїлися листочки. Опа. О, це люкс, так, це Loewe. Це Loewe Anthesis. 23 рік, до речі. Конвалія, груша, півонія, лабданум, ревінь, сандал. Угу. Це не той, де ти? Угу. Конвалія вгадала. Я конвалію, півонію не вгадала, сказала магнолія, груша, фруктів не вгадала, ревінь, сандал, сандал, деревину не вгадала. Чому зелені немає? Лабданум є, ну добре. Ну, багато зелені, багато ніжної такої водянистої зелені. Груша. Від груші я б очікувала, що тут є якась все ж таки більш така фруктова активна нота, якась, можливо, солодкість або щось таке більш насичене. Ні, тут такого я не відчуваю, але це приємно. Це просто, але по-весняному дуже приємно.
Ой, тут я зразу скажу, це парфум дуже мені сподобався. Це точно парфум про троянду, я не сказала так точно. <laughs> Але така нетипова троянда. Знову ж таки, дуже багата троянда. А якщо перший був більш такий темний, про таку темну орієнтальну троянду, цей також багатий, це ж також на концерт, але можна його і на ділову зустріч, але він додасть більш такої строгої жіночності. Це досить така кілка троянда, майже шипрова. Або шипрова, чому майже, мох. Не ретро, геть не ретро, дуже сучасно, впевнено, от кілко. Така троянда бордова на темно-зеленому фоні. Такі асоціації. Це просто дуже гарно, дуже багатий трояндовий, такий серйозний аромат. Колір чомусь бордо в мене. І темно-зелений водночас. От завдяки цій такій чи то мшистості, чи то кількості. Давайте відкриємо, я дуже хочу знати, що це. Що це за така гарна троянда, яку я досі не знаю. Чому я досі цю троянду не знаю? Буде смішно, якщо це троянда, яку я знаю. О, це парфум, який я хотіла, дуже хотіла понюхати, познайомитись. Carine Roitfeld. Карін так називається. 22-й рік. Мені крапіон. Схожий на Yves Saint Laurent L. Це з камфорністю, можливо, трошки схожий. Тобто є в ньому ця така кількість мшиста. Ну, можливо, але мені не спало на думку. Сучасний, дорогий абсолютно. Зробив яскравим сяючим. Так, згодна <laughs> з кожним словом. Гарденія, жасмин троянда. Жасмин ні краплі не індолить. Ветивер, пачулі, кашмиран. Немає тут моху, але є ветивер, пачулі. Кашмиран, мабуть, додає оцієї дифузності такої. Це да, молекула, яка додає дифузності. Гарденія. Зазвичай, знаєте, гарденія, троянда з гарденією, ну, як берлінська діва від Serge Lutens, вона така додає якоїсь ретро, відстороненості. А тут ні. Тут просто вона додала характеру, серйозності, можливо, жасмин так прикрасив цю троянду. Який він яскравий, який він гарний, який він така, знаєте, парфум жінки з великої літери. Клас, дякую, Діна. Давайте так. Мені так подобається. Ой. Ой. Зелень. Ой. <laughs> Така приємна зелень, дуже приємна зелень, якою хочеться от освіжатися також. Не знаю, чи влітку, але навесні точно активна зелень. Якщо в Loewe там була така тонка водяниста зелень, тут активна зелень.
Такий цікавий, він, знаєте, в нього наче два шари. Активна зелень, а десь під цією активною зеленню пробивається чомусь ваніль. Але ваніль якась нетипова, а така ваніль. У мене перша була асоціація, і зараз так само не змінилися у мене асоціації. Якщо ви знаєте Kenzo Amour, там така рисова ваніль, досить щільна, і вона така якась чи то прикопчена, якась от специфічна, те, що Kenzo Amour робить таким, знаєте, впізнаваним, нетиповим, ні на що не схожим. І оце перший парфум після Kenzo Amour, де я відчуваю таку ваніль. З дуже активною зеленню. Якби Kenzo Amour видали Edition Green. Такий прикольний він, дуже незвичайний і для любителів зелені, і для любителів нестандартної ванілі, але тут ваніль взагалі не типова. Я навіть не впевнена, чи це ваніль, чи це знову ж таки боби тонка, але не гіркі. Можливо, тут і рис є, як в Kenzo Amour. Давайте відкриємо, це дуже гарно. Активна зелень, активна зелень, оцей підтон якийсь рисової ванілі, такої трошки прикопченої. Вона, наче, знаєте, отак пробивається, не паралельно навіть звучить і не в комплексі, а наче пробивається через цю зелень. Це дуже якось так, ну, незвично, нетипово. Дуже я хочу знати, що вона. Мені дуже багато парфумів, бачите, подобається в цій добірці. Я просто в захваті. Дякую. Дякую, Діна. Боже, я зараз порву, зараз настане той момент. Ні, знову не порвала, молодець. О, ой, як я задоволена. Це Vanille Camouflage Dries Van Noten. Діна продовжує мені, <laughs> вибачте, я не можу не посміхатися, продовжує мені надсилати свій Dries Van Noten до знайомства. Це так, це новинка 24 рік. Вирішила збирати, саме збирати, а не колекціонувати ці флакони, вони неймовірні. One Love. Розумію тебе. Абсолютно згодна. Не те, що навіть флакони неймовірні, вони неймовірні, хочеться просто заради флакони, але й парфуми. Парфуми, ну, ще жоден не розчарував. Мабуть, одна з найкращих бутікових лінійок парфумерних. Так, гальбанум, інжир, кипарис. Бачите, як? Мастикове дерево, іланг-іланг, сандал, бурбонська ваніль, ваніль з Таїті, амбервуд, бензоїн. Ваніль, добре. Ваніль, інжир і гальбанум, і кипарис. Бачите, дали таку активну зелень. Інжир. Я не люблю інжир, але тут все разом. Іланг-іланг я тут не почула, слава Богу, він мені нічого не зіпсував, з ним я дуже обережно. Не знаю, що дає отаку рисовість, ну, може, що і сандал, може, і інжир, до речі, може дати ваніль таке нетипове звучання. Це дуже гарно, це дуже незвичайно. Дякую, величезне дякую. Так, сонце повернулося так, що я навіть вже не знаю, як сісти і як знімати, бо Це не годиться, але в нас ще один аромат. Думаю, тут я швиденько, тому що я пам'ятаю, що цим парфумом <laughs> я пшикалась, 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 пшикалась. Це османтус, це однозначно османтус, з першого пшику це зрозуміло. Але знаєте, який цікавий османтус? Тут я не можу визначитися, чи це персик, чи це абрикос. Бо коли я визначилась для себе, що мені пахне дуже волохатим, <laughs> дуже волохатим зеленим персиком, дуже це приємно, дуже природньо, отакий природній, легкий, його хочеться вдихати. Тут в цю ж мить, коли я визначила, що це волохатий зелений персик, мені починає ввижатися абрикос. От я не знаю чому, також досить такий зелений, такий напівстиглий, знаєте, але дуже ароматний абрикос. І оце, чи це персик волохатий зелений, чи це абрикос. В якийсь момент я, ні, це точно абрикос. В інший момент, та ні, ну це зелений волохатий персик. От прям перед очима стоїть, прям я відчуваю, от як носа лоскочать ці волоски персику. Це дуже гарний, помірно, в міру делікатний, в міру активний персик, османтус. <laughs> Персик. Або абрикос. Гарний османтус, просто дуже гарно зроблений османтус. Я не думаю, що це люкс, думаю, що це ніша, ну або щось бутікове, знаєте, в мене є, з'явився от нещодавно, я вам показувала в минулому, мабуть, відео, османтус з бутікової лінійки Hermès. І в мене була думка, що він дуже схожий, він дійсно дуже схожий на нього, але отак по пам'яті я спеціально не порівнювала їх паралельно, але по пам'яті мені чомусь здається, що це більш активний. От трошки більш активний, але це щось дуже схоже. Там так само делікатний такий османтус, таке, наче ніжне абрикосове варення, і трошечки якийсь натяк на персиковість, саме на шкірку персика. І він такий, що хочеться його вдихати. І тут так само. Наче й активний, але делікатний водночас. Отак просто тонко зроблено. Знаєте, не те, що він делікатний, тонко зроблений, витончено зроблений, але досить активний. Хочеться також вдихати, хочеться так освіжитися, хочеться оце такими фруктами ніжними пахнути. Ну, все одно мене не залишає думка, що він трошки більш активний, тому я не думаю, що це той, але щось дуже схоже. Я думаю, що якщо це інший парфум, то його, мабуть, таки порівнюють з Hermès. Давайте подивимося. Цікаво, який дешевший цей чи той. Бо звучать вони от максимально схоже, але мені здається, що це вони все-таки <laughs> різні. Ні, це він.
Це Osmanthus Yunnan від Hermès. Отак, не пізнала парфум, який в мене є, але на своє виправдання він в мене зовсім недавно, я його лише розношую. Боже, ви уявляєте, 2005 рік. Жан-Клод Елена, як гарно. Чай, апельсин, чайність, оці така тонка, так? Я вже не знаю, куди сховатися від того сонця. Османтус фрезія, абрикос і шкіра квіткової, шкіра так, замшевість. Так? Ну тут, до речі, чомусь в свого в тревелі я відчуваю більше замшевості. Такий замшевий абрикосик делікатний. А тут я шкіри не відчуваю, замшевості не відчуваю. Замість замшевості я відчуваю оцей такий волохатий персик зелений. Чому так? Чому так? Я не думаю, що вони відрізняються у тревелах і у великих флаконах. Класний, класний османтус, просто шикарний. Дякую, Діна. Це взагалі це такі щедрі, дуже щедрі затести, такі шикарні парфуми. Я просто в захваті, просто дуже задоволена. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво також зі мною. Багато чого тут можу рекомендувати на затест, тому що це дуже гарні парфуми, шикарні парфуми. У мене є улюбленці, Dries Van Noten, цей Османтус дуже гарний, Карін троянда, найперша троянда східна, дуже гарна, господи, та мені майже все тут дуже <laughs> сильно сподобалося, окрім одного, так? Двох. Окрім отого італійського де молоко з гірчинкою, то один мені не сподобався, ну просто не мій парфум. Ну, Loewe простенький, але дуже гарний. І що ще? Ну, Ніна Річ мені досить буде Ів Сен Лоран, <laughs> який в мене є, і Ланком з такою сучасною солодкістю. Дякую величезне, я вас обіймаю, побачимося в нових відео. Діна, величезне тобі дякую. Бувайте!